Таємниця місячного джерела. Минув рік з того дня, коли Софійка вперше відкрила чарівні двері в старому дубі. Дівчинка подорослішала, але її віра в чудеса не зникла, а навпаки, стала ще сильнішою. Одного літнього вечора, коли повний місяць заливав бабусин сад сріблястим сяйвом, блакитна намистинка на шиї Софійки почала пульсувати теплим світлом. Вона взяла її в долоні, і намистинка прошепотіла голосом бузкового птаха. «Софійко, сьогодні особлива ніч. Місячне джерело прокидається раз на 10 років. Приходь до чарівного саду». Дівчинка тихенько вислизнула з дому. Нічне повітря було наповнене ароматом жасмину та чарівними звуками, яких не почуєш вдень. Коли вона відчинила маленькі двері в дубі, то побачила, що тунель тепер світився сріблястим світлом. У чарівному саду все змінилося. Квіти випромінювали м'яке місячне сяйво, а дерева були вкриті крихітними зірочками замість листя. Всі мешканці саду зібралися навколо великого кам'яного кола, в центрі якого було джерело, що досі залишалося сухим. «Ось і ти!» – радісно вигукнув бузковий птах, підлітаючи до Софійки. «Ми чекали на тебе». «Що таке місячне джерело?» – запитала дівчинка. «Це джерело мудрості та пам'яті», – відповів птах. «Воно наповнюється тільки під час повного місяця раз на 10 років, і лише той, хто має чисте серце, може пробудити його». Старий гном із срібною бородою підійшов до Софійки. «Юна леді, ми віримо, що ти можеш допомогти нам. Наш сад поступово втрачає свою магію, все менше дітей вірять у чудеса, і наш світ повільно згасає. Місячне джерело може відновити чари, але воно потребує дитини з людського світу, яка щиро вірить у магію». Софійка відчула важливість моменту. Вона підійшла до сухого джерела і опустилася на коліна перед ним. Блакитна намистинка світилася все яскравіше. «Що я маю зробити?» – запитала вона. «Поклади свою намистинку в центр джерела і повтори слова. Вірю в те, чого не бачу, бачу те, у що вірю», – пояснив гном. Софійка зняла намистинку і обережно поклала її на суху землю в центрі кам'яного кола. Потім закрила очі і промовила: «Вірю в те, чого не бачу, бачу те, у що вірю».
Спочатку нічого не відбувалося, але раптом місячне світло, наче рідке срібло, почало стікати з неба прямо в центр джерела. Намистинка піднялася в повітря, розквітла яскравою блакитною квіткою світла, і з-під землі забило кришталево чисте джерело. Його вода мерехтіла, відображаючи всі зірки нічного неба. Мешканці саду радісно загомоніли, а квіти почали співати мелодійний гімн. Софійка відчула, як її наповнює тепло і радість, коли краплі води з джерела торкнулися її рук. «Тепер доторкнися до води і загадай бажання», – сказав бузковий птах. «Але пам'ятай, бажання має бути не для тебе, а для інших». Софійка на мить задумалась, а потім занурила руки в сріблясту воду. «Я бажаю, щоб більше дітей могли бачити чудеса навколо себе, щоб вони не забували вірити в магію, навіть коли стануть дорослими». Вода в джерелі засяяла так яскраво, що на мить осліпила всіх навколо. Коли світло згасло, Софійка побачила, що з джерела виростають тисячі маленьких блакитних квітів, схожих на її намистинку. «Ти зробила неймовірний подарунок», – схвильовано мовив гном. «Ці квіти віри розлетяться по всьому світу і допоможуть дітям зберегти здатність бачити чудеса. А твоя намистинка…» Софійка побачила, що її намистинка знов опустилася їй на долоню, але тепер всередині неї була крапля води з місячного джерела. «Тепер ти зможеш бачити приховане в своєму світі», – пояснив бузковий птах, – «і допомагати іншим бачити теж». Коли місячне джерело наповнилося вщент, почалося справжнє свято. Квіти танцювали, метелики виконували повітряний балет, а гноми грали на музичних інструментах із кристалів і листя. Софійка танцювала до самого світанку, а потім заснула під деревом, гілки якого колихали її, немов колиска. Коли вона прокинулась, то вже була у своєму ліжку. Чи був це сон? Але блакитна намистинка з краплею місячної води всередині була на її шиї. А коли Софійка виглянула у вікно, то побачила, що в бабусиному саду розцвіли маленькі блакитні квіти, яких раніше там ніколи не було.
За сніданком бабуся загадково усміхнулася, побачивши змінену намистинку. «Місячне джерело», – тихо промовила вона. «Минуло 50 років з того дня, коли я була там востаннє». І тоді Софійка зрозуміла, що її бабуся знає набагато більше про чарівний світ, ніж здавалося спочатку, а попереду на неї чекало ще безліч дивовижних пригод.